Скоро мій день народження, це 7 жовтня. Якщо чесно, з кожним роком мені все не хочеться взагалі святкувати, і такий день для мене стає просто днем. Мені 27, все ще попереду, життя тільки починається. Майже вже зібралася, тож йдемо разом в зал. Тренуватися. Сьогодні у мене руки, тому тож, до зустрічі. Завжди, як заходиш в Сінсей, просто очі розбігаються. Подивіться, яка класна чашечка. Всього-навсього, скільки коштує? 100 гривень. Вау. До цієї чашечки можна поєднання ось таке класне, да, для водички. Дуже гарне. 219. Кайф. Сьогодні взагалі дуже-дуже похмура погода. І від цієї погоди і настрій залежить, ви знаєте. То яка погода, такий настрій. В коментарях, який ваш улюблений сезон. Я більше люблю, мабуть, весну, тому що все квітне, зелена травичка, такий запах вже тепла, класно, коли ти можеш там вдягнутися легко. Осінь також, да, вона трішечки там схожа, особливо ось перший сезон вересень був дуже-дуже сильно теплий. В принципі, зараз жовтень теплий, але все ж таки буде холодніше. Зима, буде похмуро, не буде настрою, треба пити вітамін Д. Доброго раночку! Сьогодні у мене happy birthday. Я сьогодні неймовірно щаслива і взагалі щаслива не тільки сьогодні, а кожного дня. Сьогодні мені 27, тому перед святкуванням я вирішила собі зробити красу. Зараз будемо фарбуватися, тонуватися і ввечері вже йти до ресторану. Так, отаку ми будемо наносити масочку. Отаку гарнесеньку Брая. Кайф.
Ось такий у нас термозахист від Брая і проти посічених кінчиків профілактика.
Супер. Угу. Ось таку красу зробила мені Анюта.
Поехали. Боже, така камера класна.
Я бажаю собі на цей новий рік, щоб у мене було 1000 підписників в YouTube. Сьогодні мені вже 27! Уху! Ні, я шуткую, звичайно. Нічого не змінилося. Роки йдуть тільки на краще, я в цьому впевнена, тому що з кожним роком я стаю мудріше. Звичайно, да, вже більше можливостей в мене є, ніж, да, в ті роки. І я рада, що так все складається, як воно є. Я дуже рада, що в мене є свій канал. Я безмежно щаслива. Я дуже-дуже сильно маю надію на те, що ви, мої глядачі, мої підписники, з вами познайомимося, будемо спілкуватися. Я ще, якщо чесно, не вирішила, в якому напрямку саме я буду йти, чи це буде більше б'юті, чи це буде розхламлення гардеробу, можливо, це буде одяг, можливо, я буду співати. Ну, все, що, не знаю, я ще поки що вагаюся, да, в якій саме темі мені вести свій блог. І маю надію на те, що ви мені допоможете. Звичайно, пишіть в коментарях. Я розумію, що ще ми з вами не знайомі, але все ще не за горами. Трішки розкажу про себе, взагалі звідки я і чому саме вирішила зробити свій блог. Я з міста Шостки, це Сумська область, це маленьке місто, мальовниче, гарне, сімейне, але, на жаль, не для мене. Я завжди мріяла жити в великому місті, а це місто Київ, це однозначно. Я в багатьох містах була України, але мені здається, що Київ – це місто можливостей. Тут здійснюються всі мої мрії. І мені дуже подобається, що кожного ранку ти прокидаєшся і тобі потрібно щось зробити, тобі потрібно кудись бігти, працювати, щось вирішувати. Для мене це життя, ось це таке життя. Відпочивати, сидіти вдома, як там, да, наприклад, ну, в моєму маленькому місті, це просто відпочинок, таке спокійне, нікуди не поспішати. Ні, це не для мене.
Не хочу я так жити, і я думаю, що до цього ще треба прийти. Це моя особиста думка, друзі. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, це ваше право. І так, я трішки відійшла від теми, хотіла розказати ще, да, про себе, чому я саме вирішила зробити цей канал. На це мене наштовхнула моя подруга Танюха. Ми, до речі, з нею знімали попередній влог розхламлення. Мені дуже подобається це робити, мені подобається підібрати образи, мені подобається оце, ви знаєте, робити розхламлення, тому що коли ти викидаєш старе, назад тобі приходить нове, набагато краще. Розхламлення – це вивільнення поганого і приймаємо щось гарне до себе в свій дім. І в свою голову, звичайно. Це воно взаємопов'язано з собою. Я все життя була пов'язана з музикою. Моя мета з дитинства – стати відомою співачкою. Мені дуже подобається виступати на сцені, співати, танцювати, говорити. Це мене дуже сильно наповнює. І хоча декілька разів я робила помилку в своєму житті і думала, що музика і творчість взагалі не про мене. І взагалі кардинально змінювала своє життя, от просто кардинально, да, там йшла в офіс, наприклад. Це була моя помилка, і ця помилка мені довела ще і ще і ще раз на те, що я творча людина, і мені потрібно транслювати все, що я вмію, потрібно все ж таки, да, себе більш проявляти там в музиці, в акторській майстерності. Наразі я зараз ведуча дитячих свят, і це просто кайф, коли ти бачиш очі дітей, вони вдячні тобі, це щире, щире кохання, щирі оченята, щирі емоції, яких не вистачає в повсякденному житті. Був ще проєкт вокальний. Ми з моєю подругою разом співали, і там ми з нею познайомились. Ось, проєкт був, називається Claim Talk. Якщо вам цікаво, ви можете знайти наші там пісні, якщо вони ще залишились. Але, на жаль, ми все видалили, весь матеріал і відео, у нас були декілька кліпів. Але вони були, знаєте, на такому початковому рівні, всі починали, да, з чогось. Ось, і ми намагалися писати свою музику, свої пісні. І мені, як здавалося, на мій погляд, у нас це виходило. Ми гарно виглядали, ну, я маю на увазі там разом, наші голоси гарно разом звучали. Тому, якщо цікаво, наші пісні до цих пір грають в магазині «Фора». Це прикольний такий шлях був. І ви знаєте, моєю помилкою було те, що я багато, мабуть, своєї енергії вклала в цей проєкт. А цей проєкт був не зроблений власне мною. У нас був продюсер, який це все Задіяв, <laughs> можна так сказати. Але вийшло не так, сталося, як гадалося. Цей проект закрили по декільком умовам. Це можна там почитати в моєму інстаграмі. Якщо чесно, не дуже гарно там вийшло все. Не хотілося б закривати цей проект, хотілося б далі виступати. Ми хоча виступали, робили концерти, багато залишилося одягу, багато фотографій, багато відео. І це просто залишається в телефоні. Да, трішечки прикро. Тому я і вирішила зробити цей канал, щоб ось свою прогалину, можливо так сказати, реалізувати в YouTube-каналі. Чому б і ні? Слухайте, таке життя зараз треба робити для себе. Якщо тобі хочеться, треба це негайно робити, нікого не слухати взагалі, тому що скільки людей, стільки думок, кожному своє, а ти роби те, що тобі хочеться. Тому що від цього ми будемо з вами щасливі. Підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, Тікток. Я буду дуже вдячна за кожен ваш коментар. Бажаю вам гарного тижня. Відео буде виходити кожен четвер. Я буду намагатися з вами відвертою і щирою.